Україна – це держава, де воля і мир. Не хоче війни наш народ-богатир. Стоять славні воїни повсякчас на варті свободи і миру для нас. День Збройних сил України – це свято для тих, хто мужньо і достойно захищає нашу батьківщину. Ті, хто боронять наш з вами мир та спокій. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Зе Ес У – це меч і щит України, наша опора і захист. Українські військові довели, що вони найвідважніші, найдосвідченіші, найпрофесійніші воїни у світі, справжні патріоти, мужні та самовіддані, віддані присязі і своїй країні, справжні сини і доньки України. В цей день ми щиро вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та звершення всіх наших мрій і побажань. Немає слів, щоб вдячність передати за подвиг ваш, там, де земля горить, уклін низький вам, воїни-солдати, за кожне врятоване життя, за кожне звільнене місто і село, за кожен прожитий день, за нашу рідну Україну. Хай Матір Божа збереже і сохранить. Зі слів молитви шию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн, повернись. Ми пам'ятаємо всіх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Вони залишаються в бою назавжди, віддавши життя за нову, відроджену Україну. Їх подвиг житиме вічно та слугуватиме взірцем чесного і самовідданого служіння вітчизні. Низький уклін і шана всім батькам, які дали гідних захисників нашій батьківщині. Молімося за кожного солдата, над ними Бог, за ними Україна. Слава Збройним силам України!